Зараз кину, дам Юлі просто.
Якось на одних тих самих місцях сідайте, будь ласка, бо фотопам'ять працює. Старостин, так. Це крило також, так. А там от бровницькі люди. Так, добрий день. На жаль, вийшло так, що вимушені сьогодні, то завтра не будемо збиратися. Завтра вихідний для виконавчого комітету. Це не для вас, це для них. Так, в порядку денному у нас п'ятнадцять питань і одне додаткове. От за цього одного додаткового ми збираємося. За основу хто за? Додаткове про негайне відібрання у матері малолітньої дитини. Додаткове. За. Староста за. Так, ще якісь пропозиції будуть? В цілому. За. Так. Перше питання про початок опалювального періоду двадцять два двадцять три у місті Вараш.
Доброго дня. Враховуючи лист управління освіти виконавчого комітету щодо запобігання респіраторних захворювань серед учасників освітнього процесу, враховуючи середньодобові показники температури на слідущу неділю, пропонується шістнадцятого вересня розпочати опалювальний період в місті Вараш.
Е, наперед забігаючи про ті е, коливання в соцмережах, що рано включили, одні кажуть, пізно включили, треті ще щось включили. Кому не подобається, їде в село і топить собі в групу. Це перша теза. Можливо, протокол все. Друге, е, технічно опалювальний сезон можна розпочати набагато раніше. І в багатьох містах, там, де є мережі нормальні, ну, не говорю про Україну, а про весь світ. Цілий, цілий рік, коли є резервна труба, яку можна відключити на період ремонту. Тому опалювання можна тримати весь час, але кожен будинок, кожен користувач може собі підключити чи відключити, залежить від того, чи йому комфортно, холодно чи жарко. Тому навіть якщо ми зараз включаємо тепло, це не означає, що всі мають батареї на сто відсотків працювати і вікна відкриті. Кожен голова О С Б Б, протокол, і озвучте потім, будь ласка, засоби масової інформації, вивчає позицію мешканців і підключає будинок чи ні.
Кожен може. А є всі нові будинки, взагалі регуляція йде в кожному, в кожній квартирі. І ми платимо по лічильнику. А насправді це деякі збитки комунальному, якщо циркуляція є споживання немає, але це вже громада бере на себе комунальне. Але тому, кому потрібне тепло, він може з ним користуватися. Кому не потрібно, прижимає свій краніки в трубах, на будинку, під'їздах чи в квартирах, і споживання менше буде, тому дискомфорту не буде. Це саме головне. Так, хто за? Дякую. Встановлення тарифів для НАЕК «Енергоатом» по теплову енергію. Проект рішення двісті дев'яносто сім.
Враховуючи закон України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання, також е, постанова Кабінету міністрів про деякі питання регулювання діяльності у сфері комунальних послуг, пропонується протягом дії воєнного стану в Україні та шести місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано, але не раніше завершення поточного опалювального періоду, продовжити для В П Р А Е С дію рішення від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять першого року номер двісті п'ятдесят вісім про встановлення тарифів для В П Рівненської АЕС на теплову енергію. Ми
Своїм, своїми словами скажіть. Ми
тарифи на всі, тут і слідуючі три е, проекти рішення стосуються мораторію на підвищення тарифів до закінчення військового стану. Вони остаються на тому рівні, на якому були е, в плановому, планованому періоді.
Хто за? триста другий це на централізоване водопостачання водовідведення.
Водопостачання та водовідведення для
Також мораторій на воєнний стан і шість місяців після.
так.
За. Е, тарифи для В Т В К. Це було на як двісті дев'яносто шість.
двісті дев'яносто шість на централь...
Так само, так?
Так, централізоване водопостачання, водовідведення і на постачання теплової енергії та послугу постачання гарячої води двісті дев'яносто вісім.
Хто за? Для В Т В К. Хто за? Так, триста п'ятий проект про затвердження акта приймання передачі державного майна в комунальну власність. Скидний кондиційний колектор від міських очисних споруд Вараш річку Стир.
Відповідно розпорядження Кабінету міністрів про передачу об'єктів інженерної інфраструктури водопровідно-каналізаційного господарства, відповідно рішення міської ради про надання згоди на безкоштовну передачу індивідуально визначеного майна і згідно акту передачі Затвердити, пропонується затвердити акт приймання передачі індивідуально визначеного майна. Це є скидний каналізаційний колектор на міських очисних споруд міста Вараш в річку Стир, комунальну власність, з державної в комунальну.
І що після цього ми проголосуємо, що поміняється?
Що помінається? Переключення, переключення буде стічних вод, буде проходити через по новому каналізаційному колекторі. Старий каналізаційний колектор вже давно
Старий буде демонтований, засипаний, що там буде? Староста, що там буде?
буде,
Ну, це краще знати спеціалістам, що там буде, але його
його треба буде законсервувати. Це буде потім звернення також. Ну, це е, не тече, там вже настільки вже були е, моменти такі, що на території е, обійсть е, в селі Стара Рафалівка е, було е, виявлені провали.
Той, що тече весь час там у нас порив.
Е, так, так, залізобетонні труби, які був корозійний знос, і на даний час це можливо буде і в подальшому.
Ерозійний знос землі, да.
Відповідно цього, якщо, не дай Бог, це буде надзвичайна ситуація.
Коли переключення буде проводитися? Роман Юрійович.
После того, как нам передадут, скажем так, его на баланс, э,
Ну чекайте, ми зараз затверджуємо акт, далі що?
э,
РаЕС передає
місто, місто передає нам його, і після цього ми вже можемо його експлуатувати.
Скільки часу треба на це?
Ну, після сесії, я так розумію, що в десятиденний термін можемо пустити до експлуатації. Ми робили вже контрольний...
Тобто одне з важливих питань на наступну сесію треба це рішення.
Так. Ми робили контрольні перевірки,
на яку сесію.
Зима, літо вам важливо переключення для переключення?
все працює, тобто можемо працювати.
Чи треба це зробити вже роботи до початку зими, е, холодів?
Не обов'язково.
А?
Не обов'язково.
Якщо, скажімо так, першого грудня вже мінус. Мороз вам не, не заважає нічого.
Ні, там плюсова температура.
Завжди так.
Я про інше, не про плюсову температуру. А якщо буде плюсова температура, у вас не буде привід запустити новий колектор через рік, коли вже буде не, не плюс, плюсова, не мінусова.
Ні, ні, ні.
Ви при мінусі можете переключитися.
Так, звичайно.
Олександр Павлович, стічна вода завжди плюсову, плюсову температуру. Вона не замерзає.
Все. Тобто ми не підганяємо це питання далі, спокій, спокійно, планово.
Так, так. Так.
Добре, тоді староста тоді має потім коригуючі заходи, як що робити, пропозиції з села старим колектором спільно з В Т В К. Оті ями, де повимивало, треба їх ще спокійно засипати чи як облагородити, бо ті проваля так і буде, катакомби десь. Стар В Т В К зайнято це бачу. Роман Юрійович, Спільно з старостою після переключення усуваєте всі недоліки, які були створені старим колектором. Я думаю, вам місяць там хватить. Техніка є. Хто за даний проект рішення? триста третій проект рішення перспективний план роботи виконкому на четвертий квартал двадцять другого.
Факту там включені планові питання, які будуть розглядатися на засіданні, квартальні дії, основні заходи планується провести.
Свято села Мульчиці. А як виконком то може задіяти?
Ні, виконком це організовують відповідні підрозділи виконкому, і відповідно, я так думаю, візьмуть участь керівництво виконкому, якщо буде святкування.
А.
Ні, якщо буде святкування.
Оприлюднити цього плану.
Ну так, воно
Окремо, не, не крім рішення, окремо, що є такий план.
ми ще ні.
От у вас є на сайті десь інформація День Заболоття, День, День Мульчиць, де воно є? Хто знає? Ну, крім старости, понятно.
Ні, такого
А чого, Роман? В жовтні день Заболоття, в жовтні день Мульчиці, так випадково таке випадково. День міста Вараш ми прогуляли вже, а це теж така справа. А Більська не бачу, вдома повертаю.
там ну, зазвичай села об'єднується якось
Тільки село. Більська то місто. Питань немає по цьому. Хто за? двісті вісімдесят п'ятий проект рішення про створення постійної діючої комісії з питань поводження з безхазяйними відходами на території громади.
Всім доброго дня, шановний голово та присутні члени виконавчого комітету, прошу підтримати даний проект рішення.
Депутатів трохи є.
Є.
А поліції нема тут комісії, Д С Н С.
Ну, поліція буде, потрібно буде, коли залучати.
Треба? Комісії поліція, Д С Н С.
Чотири громади.
ОПОГІ.
Ой, чому не?
Чого нема? Чи вони якось по-іншому там долучаються? Тоді в положенні про роботу комісії. ПОГІ є? Згадали про них?
В положенні тут написано, що при в разі потреби залучати органи поліції.
Який пункт?
два чотири. У разі необхідності для визначення власника відходів та їх оцінки можуть залучатись правоохоронні органи, відповідні спеціалісти та експерти.
Сергій Володимирович, достатньо такого плану? Не треба ПОІ прописувати поліції? Ні? Хто за?
Дякую.
двісті вісімдесят четвертий пункт. Про розгляд звіту щодо виконання фінплану. Ах, а, перспектива. Перспектива.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Перспектива» за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Всього доходи комунального підприємства за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року складають сто шістдесят дві тисячі, отримано від надання послуг, пов'язаних з рекламною діяльністю. Витрати за фактичними показниками становлять двісті одинадцять тисяч. Витрати підприємства складаються з собівартості реалізованих послуг, адміністративних та інших операційних витрат. А матеріальні витрати – три тисячі, витрати на оплату праці – сто тридцять сім тисяч, відрахування на соціальні заходи – тридцять чотири тисячі, інші операційні витрати, а це платежі до місцевого бюджету за місця тимчасового користування, комунальні платежі, витрати на виготовлення та розміщення соціально-інформаційних матеріалів та матеріалів патріотичного характеру, що проводилися за кошти підприємства, становить тридцять п'ять тисяч. У складі розрахунків з бюджетом займають розрахунки зі страхування тридцять чотири тисячі, податок з доходів фізичних осіб двадцять три тисячі, військовий збір дві тисячі, заборгованість заробітної плати, внесок до пенсійного фонду та інших загальних платежів відсутня. Незважаючи на військові проблеми, ми все одно зобов'язані в таких умовах, які у нас є, не забувати про інші аспекти життя. Ми підтримуємо патріотичний дух нашої громади, розміщуючи соціально важливі інформаційні та патріотичні матеріали, співпрацюємо з усіма установами та організаціями будь-яких форм власності і прагнемо до спільного результату. Дякую за увагу.
Хто за? Проект рішення двісті дев'яносто дев'ять. Звіт фінплану. Благоустрій.
Доброго дня. Комунальному підприємству «Благоустрій» за другий квартал двадцять другого року доходи становлять тринадцять мільйонів сто шістдесят дві тисячі гривень, що на п'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка більше, ніж планові показники. Всього доходи складаються чистий дохід, інші операційні доходи і інші доходи. Чистий дохід сто шістдесят тисяч гривень, а саме шістдесят п'ять і два транспортні послуги надані населенню та різним організаціям, тридцять сім тисяч перевезення в міському транспорті, це каса, відновлення бетонного покриття п'ятдесят сім і вісім тисяч гривень. Інші операційні доходи склали одинадцять мільйонів п'ятсот чотири тисячі, в тому числі відшкодування витрат за перевезення пільгових категорій громадян шістсот сімдесят три тисячі гривень. По плану інші операційні доходи дев'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Інші доходи – це амортизація один мільйон чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень. Витрати за другий квартал склали тринадцять мільйонів сто тридцять вісім тисяч гривень. Фінансовий результат до оподаткування на перше липня становить сто три тисячі гривень.
Я, я пропустив, чи не сказали, яка сума за надання послуг населенню, що ви даєте, чи у вас такого немає?
Транспортні послуги надані населенню шістдесят п'ять тисяч за квартал, перевезення міському транспорту, це каса, це по п'ять гривень білет, тридцять сім тисяч. Відновлення бетонного покриття було,
тридцять сім тисяч заробили на автобусах, да?
да, за другий квартал.
Аж. Може зробимо безкоштовно взагалі це тридцять сім тисяч як адреси, так хоч скажемо всю Україну, що безкоштовно.
Ну, це ж,
Я якось їх п'ять гривень поклав два рази вже теж їх. Скільки? Мільйон витратили, тридцять сім тисяч заробили, да? Давайте безкоштовно зробимо проїзд. Ну ви ж там, ну,
ну що можна сказати? По-перше, одного автобуса взагалі в нас забрали. Один автобус возить на маршруті.
ну один є.
Їздять в основному пенсіонери. Там тільки пенсіонери. Вони кажуть, це наш автобус.
Хай собі їдуть.
Тоді логічно змінити власне. Якщо там їздить більше пенсіонерів.
То сказати взагалі безкоштовно.
Так.
З толку нема з цього.
Ну,
Тоже безкоштовно.
То вже тоді ми приймали рішення, що учні їздять безкоштовно.
Тоже безкоштовно.
Так. Відповідно,
То сім тисяч хтось раз проїхався, да?
ну трошки їздять. Ну, кому треба там до лікарні, з одного кінця міста в другий.
А дачі у нас коштовно?
це окремо.
Це, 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 це дев'ятка, зараз дев'ятка тільки ходить, да?
Так.
Задача не то проводимо. За кошти, за кошти бюджету.
Безкоштовно. Так.
Да.
А на дачі сто відсотків їде пільговики.
Тільки.
Ну, практично так.
Тільки.
Один якийсь зальотний проїдеться, п'ять гривень
Да, бо там
Да.
дасть і...
черга така стоїть зранку самого, вони сідають і
Ну це особа мафія, там з ними.
Каже, як так ідуть паличкою, як доганяють автобуса. Дуже швидко біжать.
А інші послуги якісь? У вас зараз спецтехніка є.
Ех, ну так, таке всяка мілочовка.
Копаєте, риєте, гребете, які, які суми там? Які суми?
Е,
А ще не було другий клас, все, все, все. Я думаю, вам треба звернути увагу на надання послуг у вигляді, ну, населення. Не всім.
ну, населення в основному бере тільки транспорт, якщо треба якась. А так.
Є питання по благоустрою? Там нема, хто за. Дякую. Проект рішення номер триста шість, внесення змін до бюджету громади на двадцять другий рік.
Добрий день. Чергове уточнення у нас. По-перше, в зв'язку із структурі змінами знімається посада в виконкомі, переноситься на департамент Ж К Х, відповідно кошти передаються з виконкому на департамент Ж К Х. Там знімається, там додається. Управління освіти провело ревізію своїх кошторисів і віддає на благо громади, повертає десять мільйонів. На сьогоднішній день десять мільйонів. Це все, що ми уточнюємо згідно рішення. А крім того, є уточнення у нас додаток третій, Олександр Павлович, це по рішенню по районній раді.
Угу.
Там уточнюємо напрямок використання коштів.
Врегулювали це, так?
Так, так, так. Є лист додатковий, все.
Угу.
Це більш нічого такого.
На районну раду скільки там? чотириста, чотириста тисяч підтримка членів районної ради.
чотириста тисяч. Да, ми давали, але трошечки там напрямок вони неправильно вказали, і нам треба зараз уточнити. Було по програмі.
І ті кошти не використані через те, що ми не можемо здійснювати закупівлі. В принципі, вони нам, якби не було війни, ми б їх використовували, але не було війни.
Звичайно, це...
Би не було війни, бюджет би не мінявся виконкомом. Так що то
Так, ось
Так.
давайте, цепочка дуже довга.
до того, що там буде змінено наступного року.
Я ж кажу, ви провели ревізію, передивилися, що можете використати це.
Добре, дякую. Хто за? Бюджет не написав. Проект рішення номер триста сім за зміни в рішення про затвердження мережі закладів середньої та позашкільної освіти.
Доброго дня всім, шановні члени виконкому. Вашій увазі проєкт рішення. Ми вносимо, хочемо просити доповнити пунктом шість наше рішення, яке вже було, і такого змісту: здійснювати поділ на групи юнаків та дівчат при проведенні уроків з трудового навчання технологій окремо для хлопців і дівчат за умови наявності в класі понад двадцять сім учнів, але не менше восьми учнів у групі. Пояснюю, з чим це пов'язано. Це пов'язано з тим, що не в усіх нормативних документах е, однаково трактуються технології і трудове навчання. Є такий наказ сто двадцять вісім Міністерства освіти, який говорить про наповнюваність і що при наповнюваності двадцять вісім учнів ми можемо ділити е, окремі предмети на групи, при вивченні окремих предметів на групи. Але так як сьогодні у нас нова програма, нова українська школа в п'ятому класі, Вони викинули слово трудове навчання, а включили технології. Відповідно, в наказі стоїть трудове навчання, а тут технології. Хоча роз'яснення Міністерства освіти, що трудове навчання і технології – це одне й те ж саме. Тому для того, щоб не було ніяких непорозумінь, просимо цей пункт внести, щоб ми могли ділити в п'ятому класі, це вже нова українська школа, вивчення технологій для хлопчиків і дівчаток окремо. Тобто трудове навчання колишнє для хлопців і дівчат окремо.
У мене питання по гімназії. Ті сорок два учні, що є, у нас буде вносити зміни? Це є якийсь документ, про це говорили.
На сьогодні, стосовно гімназії, на сьогодні було прийнято рішення міської...
Один, один клас на п'ятий клас.
Я, я зрозуміла. На сьогодні було прийнято рішення міської ради про перейменування гімназії в ліцей номер шість. Так як до сьогодні це, цей проєкт рішення був не е, опублікований, не висвітлений, відповідно, ми будемо вносити зміни в мережу, висвітливши вже е, цей заклад як Вараський ліцей номер сім, і тоді про Ой, номер шість. І тоді заодно внесуться зміни і по
Е, а що з голосу не можна? Вже рішення по гімназію імені.
Олександре Павловичу, на сьогодні ми провели моніторинг. І якщо ми беремо сьогодні, у них дійсно наповнюваність становить спискова сорок дві дитини. Одна дитина не виходить взагалі на зв'язок, знаходиться за кордоном. Це сорок одна дитина. Шестеро дітей знаходяться за кордоном, але під'єднуються онлайн. Відповідно, сорок один відняти тридцять шість, відповідно, це сорок один відняти п'ять, шість, вірніше, відняти шість, це тридцять п'ять дітей. Коли ми тридцять п'ять дітей ділимо на два, ми маємо наповнюваність сімнадцять дітей. Жодного класу в місті немає з наповнюваністю сімнадцять дітей.
Ну тоді зробіть так, щоб директор школи не ходив на сесію, на виконком, не ловив в коридорах, не йшли листи до мене пачками, підписані батьками.
Ми навіть,
З однієї сторони, ви говорите одне, по факту зовсім інше.
ми навіть в Сопачові, ми сьогодні, ми в цьому році, в Сопачів має в нас тридцять дітей, і це перший клас.
Врегулюйте це питання.
В них було спочатку два класи в мережі, далі ми зробили один, бо це тридцять дітей. Тут лише на чотири чи на п'ять дітей більше. Тому е, директор мала б, е, має завдання,
Я просив директора написати лист обґрунтування і внести, внесемо зміну в мережу. От зараз шанс внести зміну в мережу. Зробити два класи в мережі. В чому мішає, і вони добрали б дітей. От зараз пункт другий зробити пункт третім, третій додати.
вони можуть на сьогодні добрати дітей.
Один.
Олександр Павлович, вони на сьогодні можуть добрати дітей, але на наступній неділі чи на наступний виконком знову буде виноситися проект внесення змін в мережу з зміною назвою гімназії.
В зв'язку з гімназією. І там же, будь ласка, врахуйте, да, врахуйте це.
Ми надамо ще, добре, ми надамо їм ще шанс зібрати дітей, а потім вирішити цю критичну ситуацію, яка буде.
О. І без суєти, то що зараз навколо цього питання. Більше питань немає по По мережі.
Е, Ні, Олександр Павлович, немає по мережі, тому що дійсно е, на сьогоднішній день ще не внесено зміни в статутні документи. І ми дійсно чекаємо, поки буде внесено зміни, щоб, ну, як то кажуть, два рази не бігати, внесли зміни вже і щодо назви самого
Так.
Ви, ви звернення бачили батьків вчора?
ліцею, і щодо
Розсилав юристам також, і вам, і юристам.
Є в нас звернення, ми його, ми готуємо відповідь на це звернення, і в нас є термін п'ятнадцять днів, я думаю, за п'ятнадцять днів питання буде врегульовано, і там буде два класи.
Ну, я думаю, що там треба буде раніше, тому що якщо
Проект реєструйте вже, хай висить, щоб люди не нервували. Вже
Олександр Павлович, я вчора зверталася до Інни е, і просила, якщо вже є опублікований, е, опубліковане рішення по е, перейменуванню закладу, ми, ми це зробимо сьогодні.
зра... а, не встигли.
А якщо немає, його не встигли зробити, вона взяла під контроль, але не встигли, тому що попереду є ще рішення, які не подали виконавці. Відповідно, вони не можуть зареєструвати наше рішення. Таке пояснення я отримала. І, відповідно, через що не вносила.
Це не пояснення, це таке.
Ну...
Якщо мені перестануть писати листи в чати, в докпрофи, ловити в коридорах, ловити на вулицях, тоді добре. А зараз не добре, зараз ловлять. Я не то, що їх більше, просто я не розумію, чому не робиться. Розумієте? Задаю питання. Робиться тоді, коли мене не ловлять. З тим дурним питанням, яке можна було б закрити мгновенно. А, тобто лишаємо це, щоб інше не було. Дякую. Хто за даний проект рішення? Проект триста вісім. Дошкільна освіта.
А це внесення змін в мережу по закладах дошкільної освіти. В нас е, в понеділок в закладі дошкільної освіти за номером одинадцять забрали документи, батьки забрали документи дитини, це дитина з інклюзивної групи була, відповідно зникає інклюзивна група. Але вчора батьки принесли висновок в інклюзивну групу за номер, садок за номером десять. Тому ми просимо змен, е, ви, винести з мережі інклюзивну групу в садку номер одинадцять, але внести інклюзивну групу в садок номер десять.
Це життя. Хто за? Так, закрита частина.
Дякую.